Шановні колеги депутати, розпочнемо з нагородження. У нас така гарна традиція, що ми відзначаємо спортсменів, діячів культури, наших науковців на початку пленарного засідання. Хочу зазначити, що в Україні відзначався День фізичної культури і спорту. Цей день об'єднує всіх спортсменів і професійних спортсменів, спорту вищих досягнень, ну, звичайно, наших любителів, масовий спорт. І хочемо нагородити почесною грамотою виконавчого комітету за високий професіоналізм, організаторські здібності, особистий внесок в розвиток фізичної культури, активну життєву позицію та заслуги перед містом Радченко Олександра Андрійовича, заслуженого тренера України з велосипедного спорту, ветерана фізичної культури і спорту. Ціла родина займається цим спортом, син вже очолює спортшколу, після служби виховує молодь. Ну, батька, дякуємо за сина, за всіх вихованців, за всіх, хто працює.
Дякую.
Може, два слова?
Дякую, бажаю всім здоров'я, миру і швидшої перемоги.
Дякую, дякую. Дякую. Хочемо нагородити почесною грамотою виконавчого комітету за сумлінну працю і високий професіоналізм Шатраву Ірину Анатоліївну, заступника директора з навчально-тренувальної роботи Кременчуцького закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард». Ірина Анатоліївна, запрошуємо вас. Дякуємо за роботу. Ви дійсно маєте гарні результати і в спорті, і в розбудові закладу. Вітаємо, так тримати. Дякую. Почесною грамотою виконавчого комітету за підготовку спортсменів високого класу, примноження спортивної слави міста Кременчука нагороджується Шимаров Володимир Миколайович, заслужений тренер України, майстер спорту України міжнародного класу, тренер-викладач відділення фріфайту комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська спортивно-юнацька школа. Запрошуємо вас. Володимир Миколайович. Дякую. Ви праві, да? Оце правильно, всіх чи можна, да? Дякую. Дякуємо. Може, два слова?
Слава Україні!
Героям. Суворі у нас спортсмени. Запрошуємо Марію Андріївну Голівець, кандидата в майстри спорту України з легкої атлетики, чемпіонку України зі штовхання ядра серед молоді, вихованку комунального закладу фізичної культури і спорту школи «Авангард». Запрошуємо сюди Марію. Ну, ви знаєте про досягнення родини їхньої в спорті, батька. Я думаю, що ви маєте перевершити ці досягнення. У вас все для цього є, так тримати. Дякуємо ще. Будемо чекати теж на Олімпіаду. Будь ласка. Два слова, може?
Ні, дякую.
Дякую. Ну, рано чекає, да? Я ще на Олімпіаду не з'їздив. Запрошуємо Валерію Олексіївну Лапу, кандидата в майстри спорту України з легкої атлетики, чемпіонку України з потрійних стрибків, вихованку комунального закладу «Авангард». До вручення грамоти.
Дякую. Так тримати. Запрошуємо до вручення Баранець Світлану Олександрівну, тренера-викладача відділення черлідінгу комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька школа, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова. Дякуємо за роботу. Дуже гарні виступи ваших побратимів, підтримують спортсменів. Дякую. Може, два слова?
Бажаю всім здоров'я і миру.
Дякуємо, дякую. Ну, бачите, спортсмени у нас дуже, дуже лаконічні. Грамотою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради з нагоди Дня фізичної культури і за примноження спортивної слави міста Кременчука нагороджується Барановський Владислав Євгенович, вихованець відділення тхеквондо спортивної школи номер 1, переможець чемпіонату Європи в особистому заліку. Запрошуємо Владислава. Хто ваш тренер? Зрозуміло. Школа. Дякую. Так, користуючись нагодою, Василя Васильовича немає сьогодні, але комунальна школа дзюдо дуже просить нас в програму і бюджет наступного року закласти автомобіль, мікроавтобус для перевезення хлопців на змагання. Тому дзюдо просить, я думаю, тхеквондо будемо давати, якщо треба транспорт. Ми це питання обов'язково відпрацюємо. Тому, а? Олег Володимирович, підтримуєте, так? Да? Геннадій Михайлович підтримує. Ну все. Все. Ні, не три, один поки. Один. Але на дзюдо, тому що там є комунальна школа. Шановні колеги, Зубчинський Денис Сергійович, вихованець відділення тхеквондо ITF комунального закладу спортивна школа номер 1, переможець чемпіонату Європи в особистому заліку, теж запрошується. Денис Сергійович, де був чемпіонат Європи, в якому місті? В Естонії були. Ну, до Естонії, я думаю, нова машина має доїхати.
Це держава.
А?
Місто яке?
Яке місто? Як? Таллін, столиця. Ну все, супер. Аплодисменти ще раз хлопцям. Коптяєв Владислав Костянтинович, вихованець відділення фріфайту комунального закладу Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа. Запрошується член збірної команди України з фріфайту. Гарні результати. Так, тренер фотографувати на секунду. Це є. Аплодисменти ще раз хлопцям. Гліб Антонович Недоступ, вихованець відділення волейболу Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, член юнацької збірної команди України. Приготуватися Пархоменку Артему Артемовичу. Вітаємо. Дякуємо.
Так, тримайте грамоту, дякую. Так, запрошуємо Артема Артемовича Пархоменка, вихованця відділення Тхеквондо ITF комунального закладу фізичної культури і спорту, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Переможець чемпіонату Європи в командній спецтехніці. Ну, я не дуже розбираюся. Ага, зрозуміло, все. Все, так, ні, показувати не треба. Дякую. Аплодисменти. Запрошуємо Яценко Дар'ю Максимівну, кандидата в майстри спорту України з велосипедного спорту, чемпіонку України з велосипедного спорту серед дівчат. Геннадій Михайлович, ваш грамота. Ваша грамота.
Все наше.
Ну, майже все. Вітаємо, дякуємо за гарні виступи, за гарні результати. І вам квіточка. Запрошуємо Марію Олександрівну Ільчук, голову правління громадської організації Кременчуцький дитячо-юнацький центр розвитку спорту для осіб з обмеженими можливостями «Оріяна». До вручення. Вітаємо. Вітаємо за розвиток, за спорт, за співпрацю з нашими спортивними асоціаціями. Дякуємо. Дякуємо ще раз. Шановні колеги, грамотою нагороджується Олександр Олександрович Кузнєцов, керівник туристського клубу «Кузня мандрів», кандидат в майстри спорту України, спортивного орієнтування та спортивного туризму. Вітаємо, дякуємо за роботу, за виховання молоді така. Клас. Дякую ще раз. Ну, зараз запрошуємо таку, знаєте, вже легенду кременчуцького спорту Дмитра Володимировича Лизуна, тренера-викладача відділення тхеквондо ВТФ комунального закладу фізичної культури і спорту, майстра спорту України, людину, яка виховує вже зараз дуже багато молодих спортсменів, сам виступав успішно. Дякуємо за роботу. Дякуємо ще раз. І аплодисменти Дмитру. І запрошуємо Віктора Борисовича Чернишова, виконавчого директора громадської асоціації організації Асоціація футболу Кременчука, голову комітету арбітрів. Дуже активно у нас розвивається футбол у місті. Ви знаєте, що відкриваються нові майданчики, нові спортивні школи. Ну і Віктору Борисовичу теж подяка за гарні виступи, за гарну роботу. Ми давно один одного знаємо. Впевнений, що і далі буде розвивати спорт. Дякую. Це ми не з вами на Таврії їхали колись з Кручі, ні? Да, ну я трошки не впорався з керуванням, ми вилетіли в поле, там десь метрів на 20. Але все нормально.
Спішили на потяг тоді, куди ми? В Гребінку, да? Вас треба було з Великої Кручі, з турніру перевезти в Гребінку. І хтось спиляв знак, падлюка. З Березової Рудки. І ми на повороті прямо по польовій дорозі в степ пішли прямо. Ну, встигли на потяг. Так, шановні колеги, хочемо запросити до нагородження Яненка Андрія Олександровича, заступника голови громадської організації Асоціація футболу Кременчука. За роботу так тримати. Запрошуємо Євгенію Олександрівну Качалу, учасницю народного шоу гурту «Молодість», до вручення. Підготуватися Поліні Володимирівні Нитки, теж виходьте до нас відразу, і Софії Андріївні Осадчук. Женя, вітаю. Де ви приймали участь? В Греції? Гарно виступили? Дякуємо вам. Аплодисменти нашим молодим виконавцям. Теж Поліна Володимирівна Нитка запрошується. Так, немає. Чи є? Є. Поліна, йдіть швидше до нас. Вітаю. Ви теж були в секції, да? Виступали. В якому місці? Дякуємо. Так, тримати. Ви знаєте, що ми молодість забрали на базу комунальних наших закладів, хоч це колектив не комунальний, там дуже гарний є творчий доробок, творчий спадок, і зараз дякую освіті за те, що вони в себе на своїх площах їх розміщують. Запрошуємо Осадчук Софію Андріївну, учасницю народного шоу гурту «Молодість» комунального закладу «Міський центр культури і дозвілля». Дякуємо. Ну і при нагоді теж дякую пані Редькіні за те, що вона не залишає колективів, максимально його розвиває. Нагороджуємо Лесю Олександрівну Хоружу, учасницю народного шоу гурту «Молодість», за участь теж в цьому ж фестивалі «Хвиля ідей», місто Паралія Катерині, Греція. І ще хочемо запросити ще одну дівчину теж з цього колективу, Шаповал Соломію Олексіївну, учасницю народного шоу гурту «Молодість».